Без шапки бігав, ліз в калюжу. Тепер мені погано дуже. Але матуся добре знає, що від хвороб допомагає.
Лаферебіон для профілактики вірусних захворювань. Краплі та спрей для дорослих та дітей.
Дякую. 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 Макарони Чумак. Дякувати, не передякувати.
Гастрит – це запалення слизової оболонки шлунка. Одна з основних причин гастриту – бактерія Helicobacter pylori. Гастрит може проявлятися болем у животі, важкістю, нудотою, печією. Але є варіанти лікування. Денол діє на причину гастриту, а фосфалюгель допомагає усунути його симптоми. Денол і фосфалюгель – лікування гастриту – їх ціль.
Мама завжди помічає все першою. І першою приходить на допомогу. Так само, як і Гербіон.
Що це?
Гербіон. Гербіон з перших днів кашлю.
It's a new dawn, it's a new day, and I'm feeling good.
З новим Палмолів Розкіш Олій подаруйте своїй шкірі розкішне сяйво.
And I'm feeling good.
Новий Палмолів Розкіш Олій.
При перших симптомах застуди прийміть Альтабор. Рослинний препарат Альтабор, діючий у ротовій порожнині, зупиняє розвиток вірусних інфекцій та грипу, чинить антибактеріальну дію, знімає запалення та підвищує імунітет. Альтабор. Скажи застуді стоп.
Джої не ділиться їжею.
Зголоднів за культовими комедіями та ситкомами?
Що робити?
Підключай легендарний канал Paramount Comedy. Звертайся до свого кабельного провайдера.
Я знаю, що призначений дитині антибіотик може викликати кишкові розлади та діарею. Лактіалі – комплекс семи корисних лакто- та біфідобактерій сприяє відновленню балансу мікрофлори кишківника та захищає його від негативної дії антибіотика. Лактіалі. Подбай про баланс мікрофлори кишківника своєї дитини.
Твоє горло – твоя сила. А коли заболить горло, є Септолете Тотал. Септолете Тотал діє на біль, запалення, інфекцію. Септолете Тотал. Твоє горло – твоя сила.
Переходь. Тепер за столом нові правила. Кетчуп чумак для дітей зі стиглих херсонських помідорів. Чумак з лана до столика.
Біль у горлі повертається знову увесь день.
Йой! Вам потрібен новий Стрепсілс Інтенсив. Він швидко усуває біль, бореться із запаленням і діє до шести годин. Прощавай біль у горлі! Новий спрей Стрепсілс Інтенсив.
З Новим роком!
Мы Новый год встретили?
Ну, вроде да.
Закрепим.
ТЕТ представляє
Та-дам! Что тут у нас?
Січень справжніх хітів.
Женщина, третий будете?
Танька і Володька о восьмій вечора.
Ніби стіл готовий.
Вже навіть он стіл готовий, а я ще ні в одному глазу.
Може, ну і нафіг ту вечерю?
Одного разу під Полтавою о дев'ятій.
Огорнув мене великий сум. Що це за костюм?
Країна у Новий рік о десятій.
Стоять! Пацаны, возьмите на всякий случай. Обстановка криминогенная.
Ну что, парни, с Новым годом! Динь-дон, motherfucker!
Новорічні казки У об одинадцятій.
Круто, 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 денежки.
Починай рік з ТЕТ.
С Новым годом!